Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми перший етап ми пройшли досить швидко. І давайте пройдемо вже наступний етап. Почнемо його. Ого, які пейзажі! Національний парк. Називається другий етап. До Нью-Йорка чотири з половиною тисячі кілометрів залишилося.
Competition's heating up. Be careful.
Та мені зрозуміло. Треба вісім суперників обійти. Хоча я спробую їх обійти. Ось так. Чистий обгін. Подвійний навіть. А, гольф перший навіть, чи другий. Бляха-муха. Це вже брудний був обгін. Ось так. Ось так маневрую. Ось так я маневрую навіть. Так, треба в цій гонці піднятися із сто дев'яносто п'ятого на сто вісімдесят сьому позицію. Так, оп. Так, прискорююсь. Прискорююсь. А воно і лідер цього етапу гонки. Засранець, він також використав закис азоту, щоб не дати мені обійти. Ой, було досить близько. Я не раз туди звалювався, бляха, муха. Шар. Зато я в лідери вирвався. О, в якихось тунелях. О, там ризик обі... обриву. Туди міг би звалитися. Те, що справа від мене. Оце я вирвався в лідери. Так, вісімсот метрів до фінішу залишилося. Прискорююсь.
А ось і фініш. А ми справді піднялися до сто вісімдесят сьомої позиції. Четвертий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!